Цей торт – справжня паличка-рятівниця. Яскравий, поживний і неймовірно смачний, він стане окрасою будь-якого столу. А найголовніше – його легко приготувати, і його інгредієнти майже завжди є під рукою. Останнім часом ви часто просите нові цікаві рецепти тортів без випікання. І сьогодні я постараюся вас приємно здивувати. Нещодавно, експериментуючи, мені захотілося зробити легкий тортик за мотивами монастирської хати, але возитися з тістом зовсім не було бажання. Іноді лінь дійсно приводить до чудес. Всім привіт! Мене звати Юля, і ви дивитесь канал Прості рецепти. Сьогодні мені не терпиться поділитися з вами надзвичайно смачним, дуже соковитим і ніжним тортиком, який готується буквально за п'ятнадцять хвилин. Я сама була шокована, наскільки це смачно і просто. Давайте ж готувати. Для початку зробимо найсмачніший крем на сметані. Ну, як на мене. Беремо сметану тридцять відсотків жирності, викладаємо в окрему ємність. Нам знадобиться шістсот грамів. Сметана повинна бути бажано густою і без рідини. Збиваємо її міксером буквально хвилину, щоб маса стала більш повітряною й однорідною. Тепер у кілька етапів додаємо варене згущене молоко. Я використала одну банку, це триста сімдесят грамів. Але якщо ви любите дуже солодкий крем, можна додати трохи більше згущеного молока. Оскільки я хотіла зробити торт за мотивами монастирської хати, я взяла свіжоморожену вишню. Щороку заморожую ягоди та фрукти у великих кількостях, але якщо у вас немає свіжомороженої вишні, можна використати ягоди з варення або вишневий джем. Теж буде дуже смачно. Тепер підготуємо коржі. Для цього я взяла дві упаковки лаваша. Вони були досить тонкими. Усього вийшло чотири великих листи. Кожен лист потрібно розрізати на чотири частини. У результаті отримали смужки. Беремо смужку лаваша, викладаємо трохи вишень. Я використала сім ягід на кожну смужку. Тепер загортаємо лаваш у трубочку, так, щоб усі вишеньки залишилися всередині. Відрізаємо зайві краї, і наша перша трубочка готова. Так робимо з усіма смужками лаваша. Це робиться дуже швидко та легко. У мене вийшло шістнадцять трубочок. До речі, якщо вам цікаво, що можна приготувати зі залишків лаваша, напишіть у коментарях. У мене є дуже швидкий варіант чудового сніданку, який робиться за кілька хвилин. Тепер збираємо наш торт. Беремо тарілку, на якій будемо його формувати. Можна використовувати роз'ємну форму. Наносимо на тарілку крем і розподіляємо по всій поверхні. Викладаємо трубочки в один шар. У першому ряду у мене помістилося п'ять штук. Зверху наносимо крем, не шкодуйте його. Ми підготували достатньо крему. Потім викладаємо другий ряд із чотирма трубочками і знову добре промазуємо кремом. Для зручності я використала бортики від роз'ємної форми. Вони допомагають легко зібрати торт. І так викладаємо ще один рівень трубочок. У мене вийшло три рівні. Щедро змащуємо кремом верх і відправляємо торт у холодильник на кілька годин, а краще на ніч. Тим часом підготуємо прикрасу. Я взяла плитку чорного шоколаду і подрібнила ножем. Торт вже просочився. Обережно знімаємо бортики. Якщо потрібно, акуратно проходимося ножем уздовж країв. Прикрашаємо верх торта шоколадною стружкою, покриваючи всю поверхню, і трохи додаємо на боки.
Тепер торт готовий. Він виглядає святково, красиво і зовсім не складний у приготуванні. Розрізаємо торт на порційні шматочки і подаємо до чаю. Він ріжеться дуже легко, просочився ідеально, а на смак просто диво. Лаваш зовсім не відчувається, лише ніжний крем і вишеньки. Спробуйте приготувати, і ви будете приємно здивовані. Дякую, що дивилися це відео. Ставте лайк, якщо вам сподобався цей рецепт, і обов'язково діліться фото ваших результатів. До нових рецептів!